Концерт до Дня позашкілля. Палац творчості дітей та юнацтва «Мрія» провів звітний концерт до Всеукраїнського дня позашкілля. У актовій залі ліцею номер 2 зібралися батьки вихованців закладу. На сцені виступили вокальні, інструментальні, хореографічні та театральні гуртки.
Вони сьогодні дуже хвилювалися. Я по ним бачила, що вони дуже розхвилювалися, розплакалися і трошечки не так станцювали, як вони повинні були затанцювати. Але вони самі найменші, їм по 4 рочки, 5 і декільком 6 рочків. Ось, ми вже займаємося другий рік. В минулому році ми пробували танцювати, вже і виступали на майданчиках міста Південного нашого, і вже їздили на конкурси, в нас вже є нагорода. Ось, а сьогодні вони чогось розгубилися трошки.
Багато людей було сьогодні. Як вам вдається справлятися з найменшими?
Да.
От що тут головне, яке вміння?
Головне бути з ними як друг. Не треба їм щось наказувати, бо вони такі маленькі, якщо вони не захотять, вони танцювати чи щось робити не будуть. Треба їх так зацікавити, і все робиться через гру, бо вони ще маленькі. Ось коли вони трошечки підростуть, то тоді вже починаємо більш такі рухи більш сложні будуть в них, більш важкі. А зараз все в нас вчиться тільки через гру, і тільки я, як друг, як їх разом з ними граємося, разом з ними стрибаємо, і все вони разом зі мною роблять.
Цей захід потрібен, і щоб і діткам нагадати, що вони приходять до нас в позашкільний заклад, що ми їх всіх дуже любимо, постійно чекаємо на заняттях. Діти дуже задоволені, ми всі дуже сильно готувалися, багато репетирували. Звичайно, десь хтось перехвилювався трошки, були свої нюанси, але ми це все потім відпрацюємо, будемо покращуватися і вдосконалюватися. Діток було багато, були наші всі гуртки нашого закладу. Мої дітки теж, ми зробили сьогодні фінальну пісню, тобто я зібрала три вікові групи для того, аби ми в кінці подарували класну фінальну пісню. Всі дуже старалися, і малючки, і середні, і дорослі. Вчили текст, все пропрацьовували, чекали дуже цього моменту, вже сиділи отут на стільцях. Маргарита Ігорівна, коли ми, коли ми виступаємо, коли ми виступаємо? Також я представила своїх солісток, маленьку Злату Ящук, яка вже виборола третє місце на конкурсі, Руденко Олену, вже більш зі старшої групи дівчинку, теж вона сьогодні сольно співала. Ну і фінальна пісня – це були майже всі мої дітки, які в мене займаються, є ще. От, і ми сьогодні отак от класно відсвяткували, подарували людям настрій і думаю, що ми запам'ятаємо це свято надовго.
Щороку вихованці Палацу творчості «Мрія» беруть участь в десятках конкурсів обласного та державного рівня. На заході відбулось урочисте нагородження номінантів. Багато учасників отримали відзнаки за досягнення у кількох напрямках творчої роботи.
Я займаюся декоративно-прикладним мистецтвом, і я роблю, наприклад, якісь картини з природного матеріалу, або картини з шерсті, або, може, якісь фігурки з шерсті, тобто різним. Я щаслива, те, що можу якось радувати всіх своїх близьких та себе теж.
Я займаюся в гуртку «Мрія», і сьогодні був виступ вокальних. Співали ми веселку і «Ніколи не кажи ніколи», там ще багато. Я просто не знаю, як вони називаються. І мені просто дуже сподобалось. Дуже приємно було, то тебе нагороджують і три нагороди. І дві від шкатулки, і одна від співів.
Показові виступи вихованців приурочили до 30-річчя ПТДЮ «Мрія» і у такий спосіб відзначили Всеукраїнський день позашкілля, розповідає Алла Зевіна.
Сьогодні у нас состоявся захід до Дня позашкілля. Ну, ми вас запрошували, в нас було 30-річчя, ми все об'єднали, робили міні-концерт, показати батькам, як діти чим займаються, за якими інтересами і скільки нагород вони дійсно отримують. Що це не просто прийшли і ушли. Це дійсно труд, і за це вони отримали нагороди. На цьому святі, ну, я скажу так, це були лучші керівники позашкільної нашої освіти в місті Південне. Я пишаюся своїми керівниками, я їх вітаю, бо це дуже складна робота. Дуже складна робота, тому що діти дуже сложні, вони хочуть якісь нових технологій, але гуртки декоративно-ужиткового мистецтва, вокального, театрального, інструментального діють і будуть діяти, і хто б що не казав, це працює. Це дуже зворушливо, коли діти так своєю вдячністю роблять, коли ми робимо якісь поробки, просто навіть для себе, вони приходять, а я хочу додому батькам. Це дуже так трогає серце. К нам приходять діти, навіть не всі з талантами, але ми їх розкриваємо. Якщо ви сьогодні бачите на цьому святі багато дітей, які ходять до декілька гуртків. Це і вокальний, і хореографічний, і театральний, і вони декоративно-ужиткові, вони якось і на інструментальний, і на гітару. Тобто вони якось заінтересовані всім, ну, їх це цікавить.
Закінчили концертну програму вихованці Палацу творчості «Мрія» спільним виконанням популярної пісні.